Непоправна втрата. На фронті загинула відома кулеметниця Яна Червона, Відьма, та її побратим Олександр Милютін «Дєд». Весь керівний склад Укроборонпрому має пройти перевірку на поліграфі розпорядження президента. Відносини теплішають. Греція та Північна Македонія домовилися про створення посольств. Двоє українських військових загинули, стільки ж отримали поранення минулої доби на Донбасі. Загалом окупанти 15 разів обстріляли позиції об'єднаних сил. Лише один раз не застосовували заборонене озброєння. Під приціл потрапили Широкіне, Авдіївка, Попасна та Новозванівка. З початку нинішньої доби обстрілів позицій наших військ не зафіксовано, звітують у штабі. На Донбасі загинула відома кулеметниця Яна Червона з позивним «Відьма» та її побратим Олександр Милютін, позивний «Дєд», бійці окремого штурмового батальйону «Донбас. Україна». Про це повідомляється на Фейсбук-сторінці батальйону. Трагедія сталася напередодні в районі Новозванівки Попасної в результаті ворожого обстрілу позицій батальйону гаубицями 152 мм. Міна потрапила просто в бліндаж, де були військові. Відомо, що у харків'янки Яни залишилось двоє дітей 8 і 10 років.
А ты скоро приедешь? Ну, приедешь поскорее. Так хочется тебя увидеть.
Спрашивает дочка, когда я приеду. Я даже не знаю, что ей ответить. Хотелось бы сказать, конечно, что побыстрее, что скоро. Но я же понимаю, что я ее тогда обману. Потому что реально, когда будет выезд и когда я смогу отсюда вырваться. Да и не хочется даже выезжать. Ну как, хочется с одной стороны дочку увидеть, а с другой стороны тут пацанов бросить. А вдруг они там в наступление пойдут.
Своє співчуття родинам загиблих висловив і президент Петро Порошенко у Фейсбуці. Захисники України. Знав Яну як волонтера і людину веселої вдачі. Важко повірити, написав президент. Відомо, що Яна була переконана, що зараз в час війни не можна змінювати головнокомандувача країни. Вона заявляла, нацдружини та нацкорпус, які проводили протести проти Порошенка, ховаються за її спиною. Під час весняного призову до армії підуть близько 19 тисяч осіб. Про це розповів заступник начальника відділу комплектування та призову Генштабу Збройних сил України Валерій Дендебера. Робота призовних комісій розпочалась 1 квітня і триватиме до 30 червня. Відряджати перші команди молодого поповнення армії розпочнуть 8 квітня. На весняний призов уряд виділив понад 82 мільйони гривень. В Генштабі під час призову обіцяють зосередити увагу на вивченні особистих якостей призовників.
На сьогоднішній день розподіл і призначення призовників здійснюється пропорційно відповідно до потреб як Збройних сил, так і інших військових формувань. Терміни проходження військової служби визначені також законом про військовий обов'язок, військову службу і складають для юнаків, які мають ступень вищої освіти, спеціаліст-магістр, до 12 місяців, ті, хто мають загальну середню освіту, до 18 місяців.
Весь керівний склад державного концерну «Укроборонпром» має пройти перевірку на поліграфі. Про це заявив президент України Петро Порошенко під час наради з секретарем Ради національної безпеки і оборони Олександром Турчиновим та заступником секретаря РНБО Сергієм Кривоносом. Президент доручив підготувати списки керівників державних підприємств оборонно-промислового комплексу і тих, хто відповідає за фінансову діяльність. Щодо результатів досліджень, то їх мають передати контррозвідці Служби безпеки України або у правоохоронні органи. Петро Порошенко наголосив на необхідності долучити до перевірки і громадські організації і проінформувати представників громадськості про підсумки цих перевірок.
Ми звертаємося до уряду з проханням забезпечити організацію досліджень на поліграфі всього керівного складу державного концерну «Укроборонпром». Списки підготуйте окремо, хто має пройти аудит, і прошу включити туди і керівників державних підприємств оборонно-промислового комплексу, і керівників підприємств, і ті, хто відповідає за фінансову діяльність.
Територіальна виборча комісія на Донеччині заявила про фальсифікацію на користь одного з кандидатів у президенти у 9 разів. Про це повідомляється на сайті поліції Донеччини. Члени тервиборчкому Мангушського району подали до поліції заяву про порушення виборчого процесу. За їхніми словами, дані, передані до ЦВК про розподіл голосів між кандидатами в президенти України, не збігаються з інформацією, викладеною на офіційному сайті ЦВК. Відкрито провадження. Поліцейські мають встановити, на якому етапі з'явилися розбіжності та осіб, що причетні до ймовірної фальсифікації. ЦВК залишилося працювати лише 0,12% протоколів. За останніми даними, Володимир Зеленський набирає 30,23% голосів, Петро Порошенко – 15,95%, Юлія Тимошенко – 13,39%, Юрій Бойко – 11,67%, Анатолій Гриценко – 6,91%, Ігор Смешко – 6,04%. Загалом Центральна виборча комісія прийняла оригінали протоколів окружних виборчих комісій про підсумки голосування у 19 округах на виборах президента України. Наразі не повністю оброблені протоколи 5 регіонів – Одеської, Херсонської, Чернівецької, Київської та Вінницької областей. У засіданні ЦВК оголошено перерву сьогодні до 10-ї години ранку.
Державне бюро розслідувань відкрило провадження проти Держприкордонслужби та авіаслужби. Про це повідомили в прес-службі ДБР. Провадження відкрили через можливе зловживання владою або службовим становищем при наданні дозволів на перетин повітряного кордону України у напрямку Росії. Як повідомляє «Українська правда», причиною став політ Юрія Бойка та Віктора Медведчука до Росії. В прес-службі Державного бюро розслідувань журналістам «Прямого» підтвердили факт відкриття провадження. Проте прізвище фігурантів і кому саме належить борт, що перетнув кордон, не називають.
Територіальне управління Державного бюро розслідувань у місті Києві на підставі доручення прокурора відділу Генеральної прокуратури України проводить досудове розслідування кримінального провадження за фактом можливого зловживання службовим становищем особами Державної прикордонної служби та Державної авіаційної служби України при наданні дозволів на перетин повітряного кордону України у напрямку Російської Федерації. Мова йде про можливе порушення заборони Кабінету міністрів України, передбаченої пунктом 6 протокольного рішення від 25 листопада 2015 року за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 364 Кримінального кодексу України. Наразі досліджується питання щодо законності надання дозволів відповідному повітряному судну. Досудове розслідування триває і всім фактам буде надано відповідну правову оцінку.
Чоловіка, який бив травмованих у ДТП нацгвардійців, триматимуть під вартою 2 місяці. Саме такий запобіжний захід обрав йому Одеський суд. Права внесення застави у раніше судимого підозрюваного немає. Нагадаю, 30 березня в Одесі трапилася аварія. У ній постраждали шестеро людей. Серед них троє військовослужбовців Нацгвардії. Один загинув на місці події. Доки постраждалі лежали на узбіччі дороги, до хлопців у формі підійшов невідомий та завдав їм кілька ударів ногою. Чоловіка розшукали, ним виявився раніше неодноразово засуджений 39-річний місцевий житель. Йому оголошено про підозру в скоєнні двох кримінальних правопорушень – насильство щодо працівника правоохоронного органу та хуліганство. Слідство триває. У столиці відбулася чергова зустріч Київської кримської солідарності. На заході говорили про нинішню ситуацію в Криму та затриманих кримських татар, до яких 27 березня російські силовики прийшли з обшуками. Також на зустрічі презентували документальний фільм «Ціна анексії життя», присвячений п'ятій річниці анексії півострова. Деталі розкаже наша репортерка Катерина Барчик.
Must be. Да какие мои мечты сбылись? Я хожу с оглядкой. С оглядкой хожу. Я живу одна, и поэтому все время должна начеку быть.
Це кадри із документального фільму, який був знятий до п'ятої річниці анексії Криму. Там показано реалії життя кримських татар на анексованому півострові. За словами голови Меджлісу кримськотатарського народу Рефата Чубарова, все більше кримських татар потерпають від тиску і гоніння.
Сталася от останнім часом така Масштабна облава на кримських татар і по їх слідах затримання одразу. Зараз 20 наших людей з останніх затриманих, їх перекинули в Ростов-на-Дону, ще троє з Сімферополя, двоїм дали адміністративні штрафи. Ну, це уявіть собі, що в один день, в одні і ті ж часи прийшли з обшуками до 27 кримсько-татарських родин.
На підтримку затриманих минулого тижня кримських татар у соціальних мережах розпочали флешмоб. Небайдужі публікують фотографії, на яких тримають аркуші паперу із написом «Я Кримська солідарність».
Вообще любые мероприятия, которые направлены на популяризацию того, что происходит в Крыму, на информирование мировой общественности, они капля за каплей все равно принесут свой результат. Уже заметно, что я видел в интернете, некоторые послы Украины в других государствах уже присоединились.
Нагадаю, 27 березня російські силовики затримали 24 кримських татар. Це були наймасовіші обшуки за 5 років анексії Криму. 166 дітей залишилися без батьків. Зараз активісти та небайдужі почали збирати кошти на підтримку цих сімей. Катерина Барчик, Андрій Коцюба, телеканал «Прямий».
НАТО готує пакет заходів щодо стримування Росії в Чорному морі. Про це під час брифінгу заявила постійний представник США при НАТО Бейлі Хатчинсон. За її словами, його планують презентувати на саміті міністрів закордонних справ країн-членів Альянсу, який стартує у Вашингтоні вже сьогодні. За словами Хатчинсон, Росія продовжує дестабілізувати ситуацію в Чорному морі, а незаконне утримання українських моряків називає неприйнятним.
Ми працюємо над пакетом заходів, щоб презентувати його міністрам закордонних справ країн-членів НАТО. Це пакет, який передбачає нагляд за тим, що відбувається, зокрема із повітря, у Чорному морі. Туди ми відправимо більше кораблів, щоб запевнитися, що для українських кораблів є вільний прохід до Керченської протоки та Азовського моря. Ми маємо спостерігати за ситуацією, щоб впевнитися, у водах Чорного моря безпечно, а країни в безпеці від російського втручання.
Греція та Північна Македонія домовились про створення посольств. Про це заявив прем'єр Греції Алексіс Ципрас під час зустрічі з північномакедонським колегою Зораном Заєвом у Скоп'є. Раніше країни мали лише так звані офіси зв'язку, а створення посольств демонструє покращення стосунків між Афінами та Скоп'є і виводить їх на новий рівень дипломатичних взаємин. Крім того, країни підписали меморандум, за яким Греція просуватиме вступ Північної Македонії до НАТО і допомагатиме Скоп'є після набуття членства в Альянсі.
Термінову евакуацію оголосили в іранській провінції Хузестан через руйнівні повені. Іранці змушені покинути 70 сіл. Зливи Україні не припиняються вже 2 тижні, а і за прогнозами синоптиків лише посиляться. Загалом водопілля зачепило 26 із 31 провінції у Ірані. Тисячі людей покинули свої домівки. Стихія вже забрала життя 47 жителів. Влада Тегерана закликала місцевих триматися подалі від дамб та переповнених річок. І на цю мить у мене все. Наступний репортер дивіться вже менше ніж за годину. Більше інформації на сайті прямого prm.ua. Далі в ефірі репортер спорту Юлія Палько. Юля, моє вітання.
Доброго ранку, Сашко. Вітаю всіх, хто дивиться телеканал «Прямий». Я вже на низькому старті готова повідомити про останні спортивні події України та світу.